Малята, до нас в гості завітала дівчинка Надійка. Вона ще маленька і не вміє рахувати, і не знайома з цифрами. Тож навчимо її. Одного разу Надійка вийшла із свого будинку, і ось що вона побачила.
Вийшла якось я у двір, бачу, сонце угорі. Стала думать, міркувати, як же сонце рахувати. Раптом песик каже: "Гав!" Вмить його порахував.
Малята, тож скільки сонечок на небі? Одне. А скільки песиків? Один. Щоб позначити число 1, використовують цифру 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Цифру 1 можна намалювати пальчиком в мисочці з манкою, зліпити з пластиліну, скласти з конструктора Лего, а також викласти з рахункових паличок. Малята, зверніть увагу, цифра 1 складається із двох паличок – великої та маленької. Малята, подивіться, на що схожа цифра 1. На лелеку, такий же носик довгий, як у лелеки, і ніжка довга тонка. На крючок для в'язання, на сучок із дерева, а на шкільну ручку схожа? Схожа. А на підйомний кран схожа? Схожа. А ще на що схожа? На прапор. А зараз пропоную пограти в гру «Будь уважний». Скільки місяців на небі? Один. Скільки носиків у тебе? Один. Скільки в песика хвостів? Також один. Скільки в автобусі водіїв? Один. А ось прикотився до нас колобок. Колобок уміє грати, в інші казки потрапляти. В нього запитань багато. Будемо відповідати. Скільки в казці колобків? Один. Півник знайшов скільки колосків? Один. Дід скільки ріпок посадив? Одну. А рукавичок загубив? Ну, звичайно, одну.
Курочка ряба скільки яєчок знесла? Одне. Молодці малята. Всіх було по одному. Уважно подивіться на ці геометричні фігури. На яких із них написана цифра 1? На кругах. Скільки їх? 3. Надійка зробила фото у своєму дворі. Ось вони. Вам треба розглянути їх і позначити кількість предметів, яка відповідає цифрі 1. Уважно роздивились? Чого ж по одному? Півник один, один гусак, одна курочка. Молодці, малята. Малята, знову у нас з вами гра. Ось наш клоун Тоша. Порахуйте, скільки м'ячів у нього з цифрою 1? 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. А скільки червоних м'ячів? 1. А зелених? Також 1. Молодці. А ось іще завдання від лісових звірят. Перше завдання від їжачка.
Малята, порахуйте, скільки я назбирав фруктів. Одне яблучко, одна грушка, одна сливка. Всього три, кажете? Дякую, малята. Від моєї трикутної хустинки відрізали один кут. Скільки частинок стало тепер у моєї хустинки? Дві? Дякую, малята. У мене три доньки і один бешкетник синочок. Скільки ж всього у мене ведмежат? Порахуйте. Всього четверо? Ой, які ж ви молодці! Малята, допоможіть знайти зайченятко. Воно десь заблукало.
Малята, але ж зайчик не знає, куди йти і де шукати своє зайченя. Ось від галявини ведуть три стежки. Одна прямує вліво, друга вправо, третя прямо. Якщо зайчик піде вправо, потопче грибочки, якщо піде вліво, поламає гілки дерев, а якщо піде прямо, то зустріне колючого звіра. То щоб не топтати гриби і не ламати гілки, зайчику потрібно йти якою стежиною, малята? Що веде прямо.
А ось і колючий звір. Хто це, малята? Та це ж їжачок. Ми вже з ним сьогодні зустрічалися.
Їжачку, чи не зустрічав ти зайченя? Та ось воно, за пеньочком. Дякую всім за допомогу.
Молодці, малята, добре попрацювали, і Надійку багато чому навчили, і звіряткам допомогли. Тож з якою цифрою ви сьогодні познайомились? З цифрою 1. До побачення!